U.КРАЇНА КАЗОК. Золота змійка. Читає Ірина Мак.
Калімера! Це було давно-давно, за тих часів, коли зайцями орали, а лисицями поле засівали. А якби такого не було, то і в казку не війшло б. У яскравому селі біля шумної річки Кальміус, неподалік теплого українського Азовського моря, жили собі приазовські греки. Ловили риби, дубили шкіри, пряли килимові доріжки та наповнювали щастям життя. На краю села притулилася маленька охайна хатинка. Жили там чоловік та жінка, а з ними малоліток син Сава. Щодня ходив чоловік до лагідного синього моря ловити рибу. А Сава лишався із матір'ю, яка пряла та пекла пиріг кубіте вдома. Та цього разу жінка глянула на занудженого сина та й каже чоловіку: «Візьми з собою Савку, нехай вчиться наш син, а не тут по хаті нудьгою зводиться». Глянув чоловік на сина, який сидів на сходинках і пісок з руки в руку пересипав, та й погодився. «Нехай. Пішли, мій хлопчику, є в тому правда. До зустрічі, жінко». Через ранковий степ до теплого моря пішли риболовити Савка із татом. Йшли вони повз невеликий лиман. Батько, звісно, поспішав, як це в дорослих завжди буває, а дитина собі світ щасливо розглядала та й вигадувала усіляке. Диви, диви, татку, яка хмарка! Ця на рибу схожа, а та на овечку. Так гамірно і весело дійшли вони до зруйнованої старої вежі. Поруч з нею все поросло довгим міцним очеретом. Сава хлопчисько був веселий, майстровитий та вигадливий. Обрав очеретинку і враз зробив з неї сопілочку. Ще за мить непевно вигравав мелодію. І з кожною новою спробою в Сави виходило все вправніше і вправніше. Тим часом батько вже дійшов до моря. Тоді озвався Савка до батька. «Татку, ти йди рибаль, а я тут біля вежі на сопілці пограю».
Тато посміхнувся до щасливого сина та й пішов. Савка присів поруч вежі на камінь та й почав грати. Мелодія його ставала все гарнішою та наче заповнювала простір навколо. Здавалося, усе живе тішилося в тій музиці. Аж тут з'явилася вона. Маленька чарівна змійка із золотавими мережками вздовж тендітного тільця. Вона танцювала, і у танці її золоті мережки утворювали чарівне золоте коло, а сама вона сяяла. Сава грав все веселіше, а змійка танцювала все жвавіше. Аж поки раптово вона те свято не перервала і не втекла, залишивши по собі золоту монетку. Сава страшенно зрадів і одразу кинувся до батька, який вже тягнув риболовні сітки із рибою на берег. «Татку, гляди, гляди, яке диво!» Вдома, поки батько розвішував рибу, Савка здивував маму своїми пригодами. Яка вдача! Це нам послало небо, не інакше. Таке щастя, дякувати Богу, що ти в нас є, сину. Мама щасливо обійняла сина, а батько горделиво додав: «Савко, підеш туди завтра ще на сопілочці пограти». Щодня Сава навідував свою подружку Змійку та й звеселяв її своєю майстерною грою. Вона собі знай витанцьовувала, поки не втомлювалась, і лиш тоді хутко зникала в своїй вежі, справно залишаючи хлопчику золоті монетки. А Сава так само справно дякував за таку важливу допомогу його сім'ї. Минав час. Сава дорослішав і перетворився на статного, гарного юнака. Родина Сави збагатіла та обзавелася гарним обійстям, худобою, вітряком. Все це потребувало утримання в порядку, а вік сили батькам не додавав. Господарюванням тепер здебільшого займався Сава, тому і часу на веселощі юнаку майже не випадало. Інколи юнак думками линув до своєї подружки Змійки. Але клопоти господарчі та обов'язки перед батьками поглинали його дні. Ось так і сталося, що від останніх відвідин минуло чимало часу. Але як тільки випала нагода, юнак взяв свою сопілку і гайнув до старої вежі.
Почав Савка грати, подружку свою викликати. Грав та й награвав, а змійки все не було і не було. Сава не зупинявся, не полишав надії, але мелодія ставала все сумнішою, сумнішав і Сава. Змійка так і не з'являлася. Юнак не міг просто піти, він відчував, що повинен перепросити за свою відсутність у маленької танцівниці. Подумав Сава, що щось завадило, можливо, змійці вийти, і вирішив розібрати підмурок і подивитися, що ж там таке. А коли хутко розібрав, вражено завмер від побаченого. За підмурком на гірці золотих монеток спочила нерухомо змійка. Засмутився Сава. Так захотілося йому віддати останню свою ніжність подрузі. Він обійняв ніжно тільце маленької змійки і у розпачі звернувся до неї. Емаре, яка біда! Пробач, змієчку, пробач, ріднесенька подруженько, що не приходив так довго. Я так радів тобі й твоїм танцям. Що мені робити без тебе? Смуток та каяття оповили серце Сави. Але хіба зарадиш тут сльозами? Надумав хлопець по честі зробити. Щоб ніколи не забувати своєї подруги, юнак вирішив поховати її, як годиться, в красивому місці у саду біля дому. Він приніс її під найстаріше дерево, підготував ямку, вистелив листячком. Але так його тримало горе, що ніяк попрощатися із змійкою він не міг. Обіймав її, пригортав, слова щирі промовляв. Дякую тобі, що ти була мені другом, що порятувала мою родину. Пробач, що не віддав тобі належної шани. Знай, любив наші веселі дні. Не встиг він сказати всіх своїх сердешних слів, аж навколо голосно заспівали всі птахи світу. Сонце засяяло так яскраво, що аж засліпило юнака. Примружився він та відчув, як обвіяло його теплим вітром.
Аж коли відкрив очі, а у нього на руках вже не змійка. Замість змійки дзвінко сміється чорнокоса красуня. Личко її, як той сніг під зимовим сонцем, біле та осяйне, очі синяві, як ранкове Азовське море, а коси м'які та чорні, наче коштовний шовк. Прихилилася вона до Сави, як до рідного, і таке щастя від почутого осяяло парубка. Спасибі тобі, Савко, за щире твоє серце, за ніжність, за любов таку чисту. Лиха відьма звела зі світу моїх батьків, а мене залишила стерегти золото у вежі та наділила подобою змійки. Тільки справжня відданість та щирі почуття могли звільнити мене. Я покохала тебе більше за все на світі. А потім, коли довго тебе не було, зневіра мене майже звела зі світу. Ще б мить, і я б відійшла назавше у вічність. Назіс, дякую тобі. Так почалась нова історія, де були кохання, діти, достаток, де були сім'я гуртом при роботі та гуртом у відпочинку. Життя Сави, його дружини, дітей та батьків було довгим і щасливим. Одне одному раділи і старі, і малі, а все тому, що цінували свій мирний світ. Саме тому тут завжди лунав дитячий сміх. Звідки я та знаю? А я поруч була, абрикосове варення варила, бачила. Всі в нас у Сартані так живуть. Злагоду множать, кубіте пригощаються. Каланіхта. Добраніч вам.